Позбавити Медведчука громадянства України за підривну діяльність на території України у подальшому, без надання йому політичного притулку, бо він знову до нас попроситься. Така падлюка нікому не потрібна, жодній Україні. І країні, і Україні в тому числі. Друге, виключити його із списку тих, хто представляє наші інтереси, проводить мінські перемовини. Але я вважаю, що із ворогом, я читаю от свого прадіда генерала Української національної армії книгу, і я не бачу, щоб він там хоч раз з кимось проводив переговори. І коли в нього питали, ви знаєте, Михайло Крат, от на вас іде 80-тисячна армія, а вас тільки 8 тисяч залишилося. Чи можна перемогти? А він каже, можна, якщо поруч з тобою козаки, це він називав працівників Служби безпеки України, справжніх офіцерів. І якщо народ цього підтримає і захоче, так от ми повинні зробити так, щоб і народ підтримав, і справжні офіцери України захищали нашу державу. Я вже вас, ви знаєте, я вже вас не прошу, я вже звертаюся до вас щодня публічно. Хлопці, не тільки в нас тут Бог і цар Порошенко і Грицак. У вас є офіцерський состав, офіцерський склад Служби безпеки України. Беріть ситуацію в свої руки і займайтеся захистом держави. Чистіть державу від агентів Кремля. Третя наша вимога – заарештувати Медведчука і притягнути його до кримінальної відповідальності за вбивство поета Стуса. Тому що свого часу ця людина без його згоди в суді заявила, що Стус визнає свою вину, чого б він ніколи не зробив, бо сидів уже, мабуть, він третій раз вже сидів за Україну і від своїх переконань і цінностей ніколи не відступав. Що підтверджує напроти, який знаходився в камері, і Левко Лук'яненко. На сьомий день свого голодування Стус помер. А Медведчук живе й досі. Живе, вбиває, фінансує сепаратизм і відчуває себе непокараним царем і Богом в Україні. І четверта наша вимога – заборонити діяльність. Я наголошую ще раз. Запишіть, будь ласка, всі, хто зараз тут спостерігає за нашим мітингом, бо це дуже важливо. Заборонити діяльність політичної партії троянського коня Медведчука. Український вибір. Тому що Ця партія пропагує, ну, всі ті цінності, знаєте, Радянського Союзу. А хто не знає, що таке був Радянський Союз, то краще вам і не знати. І ті, що говорять, що там було дуже добре, то ви дуже помиляєтеся. Бо тоді всі були глухонімими. То я глухонімою не хочу бути. Я хочу жити в демократичній Україні. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!